Заходу передувала прес-конференція, яка відбулася у кабінеті голови Калуської РДА за участі духовенства, авторки книги та керівництва району, де присутні мали нагоду ознайомитися з роботою талановитого науковця. Ідея зреалізувати проект саме про храми Калущини належить голові райдержадміністрації Наталії Бабій. Вона й доручила цю місію виконати Надії Руско, людині з великим досвідом дослідницької роботи.
Я дуже хотіла, щоб про нашу Калущину більше дізналися, щоб ми мали свою історію, щоб ми могли дітям розказувати, бо я людина із міста, я не знала про район абсолютно нічого, тому мені дуже хотілося. Але коли автор, в нього в Надії було бажання духовне відтворити храми нашого району, я погодилася і підтримала, і я не помилилася.
До книги увійшли розповіді про всі церкви 54 сіл Калуського району, зокрема і римокатолицькі. Окрім цього, у ній є словник церковної термінології та таблиця, до якої занесені усі священники Калущини. Високопреосвященніші владики Кир Іосаф та Кир Андрій зазначили, що ця книга є хорошим початком для наслідування та пам'яттю для майбутніх поколінь.
Книга це все-таки є надзвичайно потрібна для нашого суспільства, для наших людей, не тільки для нашої молоді, але й для нашої історії.
Ця книжка вона в чому має цінність, що це буде як своєрідний, знаєте, екскурс, яка в історію, бо нині ми з вами пишемо історію, новозбудовані храми, чудові, кажуть, з опаленням. А наші діди, вони молилися, кажуть, не тоді теж морози були, і в кожухах стояли так, але молитва була гаряча. Так. Думаю, ця книжка, вона якраз буде, яка от мати в тому цінність, щоб майбутнє покоління могли споглядати минуле. Тому що історія, це, як я вже казав, не тільки, як кажуть, минуле, але це вже завтра, нинішнє сьогодення, це і буде минуле.
Привітати авторку з виходом нової книги на презентацію завітало чимало гостей. Викладачі Івано-Франківського національного університету нафти і газу, колеги Надії Руско, священнослужителі різних конфесій, студенти, рідні і друзі, районне керівництво. Вони висловлювали свої враження про видання надзвичайно вагомої праці у духовному житті нашого краю. Теплими і щирими словами охарактеризував авторку книги її ж духівник, порадник і перший читач, кандидат богословських наук, декан Калуської Української автокефальної православної церкви, митрофорний протоієрей отець Богдан Челядин. Він знає Надію з раннього дитинства, як надзвичайно набожну людину. І, як каже священник, вона ніколи не зупиняється на досягнутому, а в житті завжди керується Божими законами.
Релігійна, побожна, до церкви ходить, молиться. Кожну роботу зачинає з молитви.
Хоч навіть і презентація тієї книжки, що от випустили церкви Калущини, ну, звичайно, це було тяжко для неї. Але ми разом, і не раз вона каже: йой, от чи так мені тяжко, можете лишити? Кажу, дитинку не лишай. За що ти взялася? Взялася за плуг, назад не оглядайся.
Бог і Україна завжди були на першому місці для української нації, наголосив у своїй промові голова районної ради Михайло Срібняк. Тому праця Надії Руско – це неоціненний вклад в історичну скарбничку Калущини і України загалом. Шкода, що вийшло всього 500 примірників книги, але, як запевнив Михайло Срібняк, найближчим часом районна рада посприяє збільшенню тиражу.
Запам'ятайте, без тих імен, без тих постулатів, без цих слів щось добре творити на цій землі не можна. Жити без цих слів, без цих імен, без цих постулатів на цій землі творити щось не можна на цій грішній нашій українській землі.
Тримаючи в руках книгу «Храми Калущини», видавець Ксенія Петраш згадує увесь шлях її створення від ідеї до готового продукту, адже теж внесла свою лепту до видання праці. Не обійшлося цього дня і без подарунків, а так як презентація співпала ще й з Днем Ангела Надії, то запрошені обдарували авторку книги цінними подарунками та нагородами. А від винуватиці свята гості на згадку про визначну подію отримали книгу з її автографом. Тож Надія Руско подякувала всім людям, які допомагали у виготовленні книжки. Ця книга, наголошує авторка, несе неабияку цінність для майбутніх поколінь, адже пройдуть роки, а пам'ять залишиться.
Про всі храми, які описано у книзі, там і їхня будова, архітектура, настінні розписи, вони відрізняються за цими особливостями, але всіх їх поєднує одне – служіння Богу та людям. Саме храм є тим чинником, який веде людину від дня її народження аж до смерті, тому що основні таїнства людина приймає саме у храмі, звідси продовжується і її життя. І знаєте, нас не буде, а та духовність залишиться для наших нащадків з покоління в покоління.